Візуально пояснити, підрахувати охоплений саме нічний час.
Кава з смаколиками від Надійки
Ну, зараз ночі трошки довші, так, ранок в Україні теж залежить, вранці залежить від погодних умов передусім, тому теж не просто виявляти візуально ці повітряні цілі, тому що є і хмарність, і туман, і так далі.
і ранкові новини. Ось так починається мій день. Всім гарного дня, тихого, мирного, без повітряних тривог, з гарними новинами і з хорошими людьми.
Це все ускладнює роботу.
Вже, мабуть, зрозуміло, що я фанат засобів для прання фірми Перволь. Цей чорний у мене постійно. Говорила, що закінчився білий, з'явився він на Єві, то я його замовила. Знижка на нього була. Дуже гарний для білого, він мені подобається. Приємний аромат, відбілює трішки. Ну, такий об'єм зараз скажу вам, який, дев'ятсот дев'яносто мілілітрів на вісімнадцять пранів. Такий і ось цей, що в мене постійно є для прання виробів із вовни. Ось такий Перволь. Він рожевий, вовна. Постійно є, бо багато речей з вовни і навіть закрилу я перу, ну, шапки, такі речі. дев'ятсот дев'яносто мілілітрів. Це моє, моє замовлення з магазину Єва. Такий Перволь, такий. І я замовила ще шампунь, новинку. Ну, мені він дуже-дуже сподобався. Я чогось не додивилася, я думала, що це той, що я беру чорний з аргініном. А потім, коли вже замовила, в корзину зайшла, зайшла, глянула, то бачу, це ж не чорна бутилочка. Але подивилася, що тут пишуть. Аміно, амінексил, біотин і аргінін. В принципі, тут навіть більше корисних речовин, тут ще біотин для ослабленого та сильного, схильного до випадіння волосся. Я вже двічі ним покористувалася, то мені дуже сподобалося. Брала на Єві, ну, на мейкап є. Періодично дивлюся, де є знижки, тоді замовляю. Хотіла замовити, вам говорила Фруктіс, але якось Фруктіса не було на акції. Була акція, здається, на мейкап, на Фруктіс, але шампунів не було, були тільки бальзами. Так, що я вже користувалась кремом Надійки, ним я дуже задоволена. Раз я спробувала. Шкіра ніжна-ніжна, неймовірно така гладка. То це після ванни нанесла. У мене вже вечір крем і, думаю, розпакувала посилку, зараз покажу дівчаткам. Це в мене тут фольга з крему, зараз викину.
Покажу дівчаткам і рознесу все по містах, скажімо так. Так що перволь в мене є завжди. Мені подобається він для всього. Ще говорила, там є для курток, для оцих спортивних, для мембранних, ну, в блакитній баночці, то класний він. Ну, зараз не беру, бо куртка в мене чорна, в чоловіка чорна, в, синя, в сина темно-синя, то беру перволь, користуюсь для чорного і все. Вантажила відео про посилку, про розпаковку. Не знаю, п'ятнадцять переглядів, мінус один підписник. Що не так я сказала? Що кому не сподобалося? Ех, ну це ж таке, не будемо розчаровуватися. А якщо чесно, дівчатка, ну прям, прям веселить. Зайшла глянути, бо ще відео вже почало, е, ну, вже перегляди є, а я ще не поставила кінцевої заставки. Думаю, гляну, що там вибрав мені YouTube, яку заставку, бо, можливо, прийдеться зробити, а я не зробила фотографії, так спішила. Ще мені не показує на основному екрані заставки, а ці ось аналітику вже я побачила. Всім гарного дня і приємних новин. І в завершення теми пост кума виставила, мені так сподобались ці слова, думаю, ну так підсумую. Згадай себе рік тому, багато що змінилося, одні стали ближчими, інші пішли. Одне стало неймовірно важливим, інше перестало навіть пам'ятатися. Всім гарного дня, дівчатка! Ще сьогодні шістнадцяте листопада, сьогодні Міжнародний день рукоділля. Щиро вітаю вас, дівчатка, з цим святом, мої дорогі в'язальні подруги. Бажаю вам здійснення мрій, легеньких і рівних петель, гарних людей на вашому життєвому шляху, щоб вас все задумане вдавалося, натхнення вам, а основне – здоров'я і мирного неба над головою. Руки до пересадки нарешті в мене алоє. Ну, він, мабуть, трохи примерз. Один корінь я вже викинула, залишилось два відросточки, то, мабуть, я його буду садити в оцей маленький. Бо я хотіла пересадити його в оцей більший, оцю квітку сюди, бо в мене там трохи не вистачило ґрунту.
А оцей хотіла пересадити сюди. Але тепер, як так сталося, що тут невеликий кущ, не три, а два, то пересажу ці корінці в цей. Ця квітка ще в мене й досі не пересаджена. Треба ось обрізати акуратно дифенбахія. Просто так стоїть, бо не було часу. Взяла ґрунт звичайний, універсальний, стандартний. Пересаджу і, і все. Зараз займуся цим ділом. Ще я купила розовий декабрист. Мені дуже сподобалась назва колядник, як на нього дівчатка кажуть, нас так не говорять на Полтавщині, але мені дуже сподобалось, навіть краще, ніж різдвяник і декабрист. Буде в мене колядник. Так що покажу вам потім колядник, ну як заберу, бо я його забула на роботі. Так, займаюсь пересадкою. Сьогодні сімнадцяте листопада, день народження нашого Назара. Йому прийшла посилка від моєї доньки із зятям і внучкою. Він буде зараз робити розпаковку свого подарунку. Давай розпаковуй, що тут є. Це в нас така традиція, Юля з Сашою завжди присилають йому такий збірний подарунок, він його з задоволенням чекає. Давай показуй нам, що там є.
Лампа, оце така.
Це ти думаєш лампа?
Та вроде да.
Ну, ми тоді розпакуємо ближче, покажемо, що це. Давай просто дістанемо, а тоді вже як роздивимося, скажемо.
Ще конструктор.
О, якийсь конструктор Байрактар пазл. Мабуть, це кар... дерев'яна модель. Це те, що ти хотів, Назар.
Да.
А ну, дивись, воно це з картону, з, з, з фанери, з дерева.
Да. Угу.
Байрактар.
Да.
Це які вже прикольні іграшки.
Собирать типа треба.
Да, не хотілося, щоб була війна, щоб ми краще б ми не знали за такі, за такі слова, але ну, зараз це популярно. Він хотів літак якийсь, і от йому подарували дерев'яна модель, справді народний безпілотник Байрактар. Будемо складати. Так.
Дальше конфети. Оце такі новорічні.
Подарунковий набір. Рік дракона буде вже в нас.
І ще малюнок з днем народження.
<laughs> Це Настя намалювала тобі. Це вона когось намалювала.
Угу.
Ну, це в нас не Настя, в нас абстракціонізм у неї, від неї малюнок такий. Ой, прикольно. А щось в цьому є, мені подобається.
Це Назарчик, з днем народження тебе. <laughs> Дякую, Настунь. Так, що ще там у нас є?
І ще тут пазл.
Пазл. Можна його скласти і на цей, наклеїти в рамочку, на, на скотч. І в рамочку завести і повісити в тебе в кімнаті чи десь. Да, прикольно буде.
Угу.
Доброго вечора, ми з України. Теж такий винищувач Су двадцять сім. Ти роздивився?
Угу.
А такі в нас літали.
Угу.
А ну, пам'ятаєш, такі в нас літали.
Да, повні.
Пам'ятаєш, з початку війни у нас літали і низько вони летіли, що їх можна було роздивитися. Ой, таке розказуємо, дівчата. Ой. От веди й заступи. Краще на них дивитися на картинці.
Ось роз...
Вау, що тут ще?
Маркери.
Так, оксамитова розмальовка, фломастери, вельвет. Тут, мабуть, розмальовувати щось треба. Розмальовувати такого тигра. Ні, це буде теж класно туди на одному малюнку в тебе ж цей. Та ж тигр, можна сюди на, далі ще розмалювати і почепити теж в рамочку завести. Боже, робота не початий край у тебе, да?
Угу.
Така теж ідейка для подарунку.
Ось кружка.
Кружка.
Угу.
Тут коробка цукерок. Ну це вже, мабуть, мамі подарунки тут трішки є. Да, це вже мамі. Зараз ми дістанемо і роздивимося. Коробка цукерок і... Ой, щось цікаве, зараз розпакую, похвастаюсь, дівчатка. І такі ще подарунки для мамулі. Ми завжди ділимося одна з одною своїми пробничками такими. Це, мабуть, тональний крем, шампунь і маска. Я колись брала оцю еколінію, в принципі, непоганий шампунь. Хай буде. Оце, дівчата, дуже мені подобається. А, ні, то скраб такий був з содою в таких тубусах, а це щось така якась маска. Я люблю таке все. Це олівці помади. Такі вона їй приходили на рекламу. Вона зі мною поділилася. Коробка цукерок і саме головне, дивіться. <laughs> Похожа на мене, схожа. <laughs> Назар виключив. Я знімаю, а син виключив, бо він тут розпаковує подарунок свій, то зараз ми вам покажемо. Схожа на мене? Схожа. Це доця побачила, говорить, що на тебе схожа, і вона мені подарувала. І колір такий всередині ніжно-рожева яка. А, яка краса.
Ой, яка краса. Дівчатка, з днем рукоділля міжнародним вас вчора був. Ось ми розпакували, щоб розібратися, що це. Це три де ось така нічна лампа чи підставка, карта України. Ну, зараз вимкни і подивимося. Синок, виключи світло. І глянемо, що воно. Це зараз популярний такий. Популярно. Краса. Україна. Такий нічничок, така лампа. Задоволений?
Угу.
Ще раз з днем народження тебе, подарунок тобі від хрещеного і Даші, дружини його. Ану, давай. Ти задоволений?
Так.
Гостинця, да, він чекав.
От така велика шоколадка.
Велика шоколадка.
Конверт.
З грошима, не кажи там скільки грошей, не кажи нам, хай тобі буде.
Угу.
Сюрприз, ти глянув. <laughs> Каже, дякую.
Дякую.
В копілку буде чи щось будеш купувати?
У копілку.
В копілку?
Я всегда все откладываю.
Откладуєш, молодець, щось купить.
Мандарини
Мандаринів ціла купа, ти любиш? Туди в кучку складай до подарунків до своїх. Ще щось є?
і хурма.
Ти теж любиш, да? Хурма і, і апельсинки, ух ти!
І апельсин.
Клас, да?
Угу.
Подякуй їм.
Дякую вам.
Дякую вам, да?
Угу.
За подарунки. Ви в мене самі найкращі, кажу, да?
Ви саме, мене саме найкраще.
Да. Ти ж серйозний сьогодні. Чи втомлений, да?
Та втомлений да.
Втомлений, да?
Угу.
Ну, в тебе сьогодні нічого не було, чи в честь свята. Вчителька захворіла, з музики, то не ходив ти.
Угу.
Так що зараз будемо переодягатися і, ну що, повечеряємо, мабуть, да? Чекаємо папу, не знаю, чи приїде, чи не приїде, але ми зараз щось приготуємо з тобою. Удвох поп'ємо чай з шоколадом, так?
Угу.
Повечеряємо. Ось такий тортик купили. І синочок, давай буде підпалювати. Вирішили, глянули, вже зайшли в будинок, думали, що у нас вистачає свічок, а їх, виявляється, тільки одинадцять. Ну, вирішили, щоб не йти, не тратити час, підпалимо одну. Так, зажигай.
Лежать. Що за?
Вона працює. Дужче нажимай, бери.
Підпалили. Загадуй бажання. Будемо пити чай в тісному сімейному кругу. Син, я і чоловік. Загадуй бажання. І я з тобою загадаю. Затушуй. О, збудеться. З днем народження тебе.
З днем народження.
З днем народження. Дякуємо за привітання на цій ноті. Прощаємося з вами в нашому сьогоднішньому влозі. Миру нам, добра та перемоги. Дякую вам, що ви з нами.